Уже долучився Юрій Корольчук, енергетичний експерт. Пане Юрію, добрий день. Трошки зачекалися нас, перепрошую.
Добрий вечір.
Пане Юрію, енергетичний... Ще раз?
Почекав, послухав.
О, ну добре, що хоч цікаво щось було послухати. Енергетична система наша пережила зиму. Це неймовірно, здавалося б, з одного боку. А з іншого боку, всі працювали над тим, щоб вона пережила. Працювали енергетики, працювали системи протиповітряної оборони, хлопці на фронті працювали. Всі працювали на те, щоб вона перемогла. Які висновки ми можемо з вами зробити із пережитого? Де у нас слабкі місця, що треба покращити?
Ну, зараз ми скажемо слабкі місця і скажуть, що ми якби допомагаємо ворогу. Ну, дивіться, мається на увазі, тут не можна так сказати, що ці ракетні удари, так як ми бачили з жовтня, фактично жовтень, листопад, грудень, вони були в фазі активних, таких пікові наносились. Потім січень, я би так сказав, вже ми бачили ракетні удари, які наносились по окремим об'єктам підстанцій, енергетичних об'єктів. Тобто, власне, треба розуміти, що взагалі удари наносили саме по підстанціях, не по самих генеруючих об'єктах. Це також треба розділити, тому що якби, в принципі, були пошкодження суттєві на самих об'єктах виробництва електроенергії, теплові електростанції, атомні електростанції, наприклад, гідроелектростанції, можливо, ви також бачили дискусії про те, там будуть завдаватись удари, там по ГЕС не будуть. Цього не відбулося. Тобто підстанції, їх можна ремонтувати, їх можна відновлювати. Так, це створило якби проблему відсутності електроенергії, тому що не було можливості подати цей обсяг електроенергії, який споживає населення, промисловість в тому обсязі, який необхідно, так, просто не було технічної можливості. Ну, за рахунок чого, скажімо так, вдалося вийти з цієї ситуації? За рахунок теплої зими. Це перший фактор, головний фактор.
Угу.
Тепла зима – це основне. Якби дійсно були зима, скажімо, така звичайна, пересічна, так, там і були би періоди морозів, так, то, можливо, і справдились оці би негативні такі очікування, так, про евакуацію, яку ми чули, так, і обговорювали також, і керівництво держави про це говорило, там міські голови про це говорили. Але тепла зима, так, якби вирішила це питання. Бо ми бачили водночас, коли були холода, коли, ну, відносні холода, там такі, я би так сказав, як на зиму декілька днів, то тоді в людей і електроенергії не було тоді по 2 доби, і по 3 доби, і це суттєво відзначалось, скажімо так, на умовах життя. Тобто тепла зима – це перший фактор. Другий фактор – це те, що ми, як пилосос, ми все забрали з європейського ринку Східної Європи. Тобто, ну, Прибалтики, ну так можна сказати, а що ж, нам іншого варіанту не залишалося.
Та, у нас не було шансів.
Обладнання Обладнання, яке необхідно було для ремонтів, так, в першу чергу трансформатори, я вам скажу, що в принципі їх там уже і немає. Тобто ключове питання взагалі, якщо ми підійдемо до наступної зими у стані війни, так, і війна буде продовжуватися, ну, ми відштовхуємося якби від того, що ми аналізуємо так ситуацію, і знов-таки будуть завдаватись удари по таких об'єктах, підстанціях, то чесно вам скажу, от чим міняти, що заміняти, замінний фонд, ремфонд, його практично якби не буде. Тобто ілюзія про те, що можна замінити зараз, поставити інші трансформатори, які використовуються в Європейському Союзі, я там мовчу про Азію, там США, ну це нереалістично просто. Це можна зробити, так, можна планувати собі всю енергосистему поміняти під такі трансформатори, під такі підстанції, але це нереально. Закопати їх під землю, те, що також кажуть, це також фантастика, чесно вам скажу. Ну, ілюзія про те, що беруть там світовий досвід, коли там умови комфорту так штовхають на такі кроки, коли їх закопують буквально там на пів метра під землю, ну, мається на увазі пів метра і доступ є до підстанції, то це не закопати. По ній також може бути нанесений ракетний удар, і вона може постраждати. Це чисто для того, щоб зберегти землю, тобто питання землі, питання того, там, де багато населення живе, великі міста, і пішли таким шляхом. От, це питання дизайну, знаєте, я би так сказав радше, дизайну. І з гірської промисловості це прийшло також, тому що там це використовували. А у нас зовсім інший випадок. Якщо у нас закопуватись там на 5 метрів мінімум глибину, то це абсолютно інші вже умови, абсолютно інші технології, і це дуже дорого насправді. І
Та й певно, що довго.
такого ніхто не робив, і довго, часто в нас часу цього немає. Тобто, в принципі, кажу, ми вийшли, тепла зима, ремонти, які ми змогли реалізувати, скажімо так, вже в ході зими самої, тобто по підстанціях за рахунок обладнання. І потім те, що, знову ж таки, в січні місяці кількість ракетних ударів, вона скоротилася і в лютому, тобто саме по об'єктах підстанцій. От Одеська область була показова, там наносились удари, і от вона буквально ще 2 тижні тому назад там от перейшли фактично, тобто вирішили питання, так, можна так сказати. І то все одно там відбуваються вже такі рутинні поточні аварійні ситуації на підстанціях, і там ми бачимо, що бувають також якби відключення електропостачання. Зараз є профіцит електроенергії, зараз генерація виробляє. Генерація не постраждала. Я от зроблю акцент на цьому. Тут треба розділяти. А газ? Газ. Я от коли ще пам'ятаю влітку минулого, коли також, пам'ятаєте, були розмови про те, що а що, як готуватись до зими, що буде зимою, так всі розмірковували собі. А по факту, скажімо так, газове питання, воно, слава Богу, воно залишилось також в стороні. Транзит російського газу продовжується, так, компресори працюють, і газ був у всіх споживачів. Тобто, в тому числі, до речі, <laughs> як це так, от такий є факт, розумієте, люди це також повинні розуміти, що за рахунок того, що транзит російського газу здійснювався, бо якби, наприклад, ну, росіяни припинили би транзит російського газу, ну, уявімо собі, такий сценарій також розглядався. В принципі, знаєте, яка ще не вечір, тобто ми ще не знаємо, що нічого не закінчилось, так, і все це може відбутись. Просто літом, звичайно, От, грубо кажучи, навіть зараз, якби це припинення транзиту відбулося, так, воно би не відіграло такої суттєвої ролі, так, для проходження зими, для опалення. Так, ще холодно, але це вже дійсно не буде таких зимових морозів, я так думаю, скоріше за все. Тому от питання дійсно, от які далі наші кроки, от далі, от наступний опалювальний сезон, тобто з точки зору підстанція, я йому писав, тобто питання дуже складне насправді, тобто якщо удари будуть продовжуватися ракетні наступної зими, то чим заміняти якби трансформатори, які будуть вибувати ну, в ремонт, так, це відкрите питання. Другий момент, наприклад,
Пане Юрію, перепрошую, давайте зробимо тут, давайте поставимо тут крапочку і, можливо, під час наступних включень або завітаєте до нас в ефіру, ми детальніше, докладніше обговоримо енергетичну систему, тому що там є питання, які треба обговорити. Можливо, треба її дрібнити, тому що, як ви кажете, проблеми з генерацією нема, але теплоелектростанції, підстанції руйнують, лінії електропередач. Можливо, тут треба попрацювати. Юрій Корольчук, енергетичний експерт, був з нами на прямому зв'язку. Спасибі, що долучилися.